Доброго дня, шановні колеги-депутати. Доброго дня, ш- Доброго дня, шановні присутні. Ми сьогодні з вами розпочинаємо засідання постійної е, комісії обласної ради. У нас доєдналися онлайн два депутати Андрій Закусілов і Олена Масалітіна. Отже, засідання комісії вважається повноважним, тож пропоную розпочати роботу. Всі мали змогу ознайомитися з порядком денним. Сьогодні у нас з вами на розгляді чотири питання, а, тому пропоную а, винести порядок денний за основу, а потім, якщо у колег будуть якісь запитання чи доповнення, можливо, тоді проголосуємо в цілому. Отже, хто за те, щоб а, розглянути порядок денний, беремо його за основу. А, Масалітіна,
За.
Закусілов,
За.
Пліткін, Шабільянова за.
За.
Отже, з чотирьох присутніх депутатів на засіданні чотири за, проти утримались нуль. А, Шановні колеги, а, у кого є якісь запитання чи доповнення до порядку денного? Пане Андрій?
А скільки, а скільки в нас питань в порядку денному?
Чотири. Чотири. Тобто змін ніяких не вносили, ті, той порядок денний, який був розісланий всім е, е, членам комісії, е, залишився таким, який був.
Бо,
Чотири питання.
бо у мене на пошті там набагато більше, ніж чотири.
Чотири. То, можливо, ви е, вже надсилали потім, да, сесійні питання ще додатково розсилали.
Сесійні питання.
Ну, може.
Там було трошки більше, да, дійсно. Це те, що останнє приходило. Те, що стосується порядку денного, то у нас чотири питання.
Добре.
Перше – про затвердження програми економічного і соціального розвитку Миколаївської області на двадцять шостий рік, про внесення змін до статутів комунальних некомерційних підприємств Миколаївської обласної ради. Третє питання про план роботи Миколаївської обласної ради восьмого скликання на двадцять шостий рік. І четверте – про організацію звітів депутатів Миколаївської обласної ради восьмого скликання перед виборцями та проведену роботу за двадцять п'ятий рік. Чотири питання.
Добре.
Ага, все. Тоді у вас ніяких питань чи пропозицій з, з приводу порядку денного немає. Правильно я розумію?
Так.
Отже, переходимо до голосування за порядок денний в цілому. Масалітіна,
За.
е, Закусілов,
За.
Пліткін, Шабільянова за.
Так.
Отже, чотири за, проти утримались нуль. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження програми економічно-соціального розвитку Миколаївської області. Доповідач Шаповалова Світлана Геннадіївна. Прошу вас, пані Світлана, заступник директора департаменту.
Так, якщо можна коротенько, якщо в колег е, виникнуть якісь е, питання, ми тоді по ходу.
Е, да, е, шан- Вітаю всіх. Е, Пропонується для розгляду програма, ек- проект програми економічного і соціального розвитку Миколаївської області на двадцять шостий рік. Е, Ця програма нами розробляється щорічно, є, по суті, документом реалізації державної регіональної політики на короткостроковий період. Е, Її ем, за- схвалення та затвердження передбачено нормами чинного законодавства з питань державної регіональної політики та е, державного прогнозування. Е, Відповідно до вимог чинного законодавства, е, програма у нас складається з е, трьох розділів, е, ну, як і зазвичай, це перший е, доволі саме такий ем, е, розлогий розділ – це е, стан економічної і соціальної політики на сьогодні е, в порівнянні з е, минулорічними показниками і з тими показниками, які ми маємо сьогодні, ну, за двадцять п'ятий рік. Е, Також е, визначається мета та завдання програми і е, джерела фінансування. Це е, що стосується основного тексту документу програми. До програми е, також відповідно до законодавства ми, ну, додаються чотири додатки. Це е, у нас е, перший додаток – це заходи програми економічного і соціального розвитку Миколаївської області на двадцять шостий рік, які в, е, здебільшого прогнозується, що будуть фінансуватися за можливості, за наявності фінансування наявного з обласного бюджету. Е, На сьогодні в нашому додатку це вісімдесят заходів, е, вісімдесят п'ять заходів передбачено з різних, е, з різних сфер е, життєдіяльності нашої області, які е, в цьому році ми скомпонували по, е, по стратегічних, розподілені по стратегічних та оперативних, оперативних цілях, які передбачені е, нашою стратегією розвитку Миколаївської області до двадцять сьомого року включно, яка в св-, в свою чергу відповідає державній стратегії регіонального розвитку. Другим додатком є е, основні показники економічно-соціального розвитку, які на сьогодні, в принципі, е, спрогнозовані нами на двадцять шостий рік, рік за можливості, е, у зв'язку з тим, що з, е, з літку цього року е, все ж таки ми більше отримаємо статистичної інформації, практично всі показники, е, є, ну, можливість е, зробити аналіз і спрог-, е, надати прогноз на двадцять шостий рік. Е, Третім додатком у нас є це перелік обласних програм, які е, планується фінансувати у двадцять шостому році. Е, В цьому році цей е, порядок, е, на відміну від попереднього, трошечки збільшився, е, додаються програми. Деякі програми ми зазначили, що вони перебувають ще в процесі розробки, але до, е, до двадцять, е, до двадцять шостого року або в першому кварталі двадцять шостого року ми плануємо їх е, затвердити, прийняти, які, е, в свою чергу, ем, Відображають е, і передбачають реалізацію заходів з соціально-економічного стану області, ну, практично з усіх сфер життєдіяльності області.
Угу.
І четвертим додатком це є перелік інвестиційних проєктів, які планується реалізовувати у двадцять шостому році. Е, В цьому році е, він нараховує шістдесят проєктів. Ми максимально відійшли від багатої кількості таких проєктів. Більш зробили акцент більш на, більш на реальних проєктах і тих проєктах, які вже увійшли до нашого середньострокового стратегічного плану публічних інвестицій. Ну, зараз це дуже актуальна тема, яка, ну, в принципі, все, що стосується інвестицій, ми щас, зараз передбачаємо в цьому напрямі. Ну, в принципі, так, це за, за структурою, за...
Дякую. Да, дякую, пані Світлана. Колеги, о, ті, хто підключені онлайн, чи є якісь запитання до пані Світлани?
Единственная вот цифра тридцать два э, голов э, мясного скота, великої худоби.
Нету.
Это много или мало?
Ну, це те, що стосується питання статистичних даних
Порів...
Ну, да.
агропромислового комплексу, ну, так, конкретні цифри зараз не назву, але те, що в нас трошечки за, за даними по двадцять п'ятому року, у нас трошки менше обсяги продукції, те, що стосується продукції рослинництва, це так, це пов'язано з кліматичними умовами, які відбувалися. А продукція тваринництва, дійсно, там трошечки збільшені, збільшені показники, ну, вони, вони зазначені в основній частині, там проаналізовані.
Ну, це відповідає дійсності, якщо це так.
Нет, я просто, э, це много или мало?
Да.
На жителя області перераховувати, то це може і не, небагато.
Пане Андрію, у вас були, також було якесь запитання, я зрозуміла, да?
Ні.
Питань немає, пані Олена?
Немає.
Так. Отже, якщо запитань і доповнень немає, тоді пропоную винести на голосування дане питання. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії і затвердити програму економічно-соціального розвитку? Прошу голосувати. Закусілов.
За.
Масалітіна.
За.
Пліткін.
За.
Шабільянова за. Отже, з чотирьох депутатів чотири за, проти утримались нуль. Дякую, колеги. Дякую, пані Світлана. А ми переходимо до другого питання порядку денного. Це про внесення змін до статутів комунальних некомерційних підприємств Миколаївської обласної ради. Доповідач Бабін Олег Дмитрович, заступник начальника управління Миколаївської, охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації. Прошу, пані Олег.
Доброго дня, шановні депутати. Керуючись е, пос- постановою Кабінету міністрів від другого серпня двадцять четвертого року номер вісім- вісімсот вісімдесят один, е, деякі питання забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Е, На зараз є це критичне питання, тому що ці спеціалісти потрібні в наших закладах, тому що збільшується кілі- е, кількість е, демобілізованих, е, збільшується кількість е, людей, які звільнені з полону, і це дуже важлива така ситуація, і повинні бути працівники супроводу ветеранів.
Так.
Тому <clears throat> ми вносимо, хочемо внести зміни до статутів наших е, закладів охорони здоров'я для того, щоб <clears throat> привести підприємства в частині надання фахівцям супроводу ветеранів та демобілізованих осіб заходів підтримки у відповідності з чинним док- законодавством.
М.
Так.
Да, зараз е, майже практично там у всіх е, комунальних наших закладах охорони здоров'я вводиться нова посада. У когось вона була введена раніше, е, на- така штатна одиниця, як фахівець супроводу ветеранів. В деяких лікувальних закладах е, вводиться вона трошки пізніше, але, як показує практика, дійсно такі фахівці потрібні в лікувальних закладах, і а, у них, в принципі, виходить повна зайнятість протягом робочого дня. Да? Тобто ми дивимося на своєму досвіді, що ем, фахівець, на жаль, не сидить без роботи, а, а враховуючи, що ж кількість таких людей збільшується, їм потрібна допомога, їм потрібна більше навіть консультаційна така допомога в деяких питаннях.
Да. Це на контролі Офісу президента.
Так.
Віріщук Ірина Андріївна, вона контролює це питання.
Ну, е, по суті, ви додаєте три, е, три кведи до основної діяльності.
Так.
Так, так, приклади.
шістдесят три дев'яносто дев'ять, сімдесят чотири дев'ять і вісімдесят вісім дев'яносто два.
Так, так, так. Так.
Е, Колеги, в кого ще будуть запитання? Добре, якщо запитань немає, тоді пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії обласної ради? А, Закусілов,
Так.
Масалітіна,
За.
Пліткін, Шабільянова за.
Так.
Отже, з чотирьох присутніх депутатів чотири за, проти, утримались нуль. А, Дякую, колеги, дякую, Олег Дмитрович. Переходимо до розгляду наступного питання. Е, Да, м, поки підійде наш доповідач. Третє питання – це про план роботи Миколаївської обласної ради восьмого скликання на двадцять шостий рік. Доповідач Лабарткава Тетяна Сергіївна, керуюча справами виконавчого апарату обласної ради. Поки підійде Тетяна Сергіївна, я прошу вибачення, на початку нашого засідання комісії я не сказала, що окрім присутніх депутатів і доповідачів, у нас на засіданні комісії присутній заступник голови обласної ради Андрій Денис Миколаївич. Можливо, поки підійде Тетяна Сергіївна, у вас є якийсь коментар з приводу цього питання? Чи...
Плану роботи е, ну, Тетяна Сергіївна.
Так. Так. <laughs> Доброго дня. Прошу, Тетяна Сергіївна.
Ну, це е, плановий захід. Е, Ми плануємо свою роботу, так передбачено законом про місцеве самоврядування. Е, Наш план складається з двох е, частин. А, Це планування саме роботи сесії е, обласної ради і плани роботи е, наших восьми постійно діючих комісій. В принципі, він е, містить стандартні м, заходи, які ми з рік- з року в рік проводимо, ну, враховуючи е, також специфіку певних питань, е, зміни в законодавстві, там, всьому цьому. Так.
Профілю, і можна додати, з профілю вашої комісії, вашої функціональної спрямованості в план роботи включено питання про формування наглядових рад в закладах охорони здоров'я Миколаївської обласної ради. І враховуючи <clears throat> зміни, які відбулися у порядку проведення конкурсів на призначення е, керівників закладів охорони здоров'я, ми включили до плану роботи питання про внесення змін до нашого положення з учетом приведення його у відповідність до чинного законодавства.
Так.
Якщо є пропозиції, ми від кожної комісії ми будемо уже узгоджений варіант проекту плану буде на президії.
Розглядатися на президії, вже винесемо на сесію, да, це точно.
Ну, да. Угу. Добре, дякую, Тетяна Сергіївна, дякую, Денис Миколаївич. Колеги, чи є у когось запитання, можливо, доповнення по м, третьому питанню по плану роботи?
Ні, немає.
Пан Андрій, пані Олена?
Немає.
Якщо немає, тоді е, пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб винести третє питання про план роботи Миколаївської обласної ради восьмого скликання на двадцять шостий рік на розгляд е, позачергової сесії обласної ради? Е, Закусілов,
За.
Масалітіна,
За.
Літкін, Шабільянова за.
За.
Отже, з чотирьох присутніх депутатів чотири за, проти утримались нуль. Дякую, колеги. Переходимо про, на, м, до розгляду четвертого питання про організацію звітів депутатів обласної ради м, за двадцять п'ятий рік. Е, Тетяна Сергіївна, я вам як доповідачу прошу слово.
А, Шановні депутати, це питання також пов'язане з виконанням вимог закону е, про статус депутатів місцевих рад щодо звіту депутатів місцевих рад пре- перед своїми виборцями. Е, Ріш, проект рішення сформований з урахуванням змін м, в законі України щодо звітів депутатів, що депутат завчасно повідомляє Раду про звіт. Е, е, Звіт вже здійснюють на перед виборцями, там з ви- не заборонено з використанням там друкованих джерел інформації або там у тому числі соціальних мереж, але в подальшому звіт направляється до обласної ради, правильно, і він обов'язково оприлюднюється на офіційному сайті обласної ради в кабінеті депутата а, обласної ради. Гранична дата визначена, пропонується п'ятнадцяте квітня двадцять шостого року. Тобто три місяці, ну,
На формування звіту, да?
ну, думаємо, що це.
Достатньо було.
Ну, формування, доведення звіту до е, виборців.
Ну, учитывая, що <clears throat>
Безпекові заходи.
да, Миколаївська міська територіальна громада продовжує перебувати в зоні можливих бойових дій, безпекові заходи – це перше, з- перш за все.
Ну, це вже такі, да, більш особисті питання. Кожен з депутатів має змогу провести звіт будь-який визначений йому із варіантів. Це, ви сказали, ос- освітлення в засобах масової інформації або в соціальних мережах, або кожен ви- обере сам. Добре. Ще є ще якісь питання чи коментарі у колег з приводу цього питання? Якщо ні, тоді переходимо до голосування. А, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Закусілов,
За.
Салітін,
За.
Літкін, Шабільянова за.
За.
Отже, з чотирьох присутніх депутатів чотири за, проти утримались нуль. А, так, дякую, колеги, дякую, Тетяна Сергіївна. Да. Отже, колеги, на сьогодні наш порядок денний з вами вичерпано. А, тому роботу комісії вважаю завершеною. Дякую тим, хто зміг доєднатися онлайн. Звісно, тим, хто був присутній офлайн. Все. Всім гарного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.